Ціль нагріти приміщення. Розкочегарили ми. Прихоплював я вже цей кусочок, поставили борта. У нас варенички. Так воно все свіженько виглядає. Ось такий результат ми добилися. Доброго дня. Сьогодні починаємо роботу з переднього борта. От у нас є метал вже погнутий. Тут нам трішки не вистачає, буквально трішки-трішки. От будемо наточувати і скільки треба будемо врізати. Будемо робити сьогодні переднього борта. Приваримо, поставимо. Ціль нагріти приміщення. Вже ми розтопили. О, тут позаплавляв. Ціль нагріти приміщення. Цей борт тут. Плануємо і радимося, як зробити ось ці замочки тут. Вже маємо ідеї. В інтернеті та ідея, яку ми надумали, коштує чотирнадцять доларів. Хочемо її, того механізму, самі зробити. От в цьому відео покажемо, який. Я навіть прикріплю. От, прикріплю зверху. Так хотів завжди це зробити. Е, розкочегарили ми. Відкрили двері, бо ще тягне сюди дим. Починаємо працювати над переднім бортом. Виставили ми жесть. Будемо прихоплювати. От звідси тут тако вдавлювати, прихоплювати, будемо наточувати. Відхід має бути один сантиметр. Розпалюємо піч, щоб наносити ґрунт на низ платформи. Тут у нас по градусах чотири градуси. От готуємо приміщення. Прихоплював я вже цей кусочок. Зараз будемо шліфувати і покажу вам після шліфовки, який результат з тої і з тої сторони точками, щоб не нагрівалось і не вило. Ось так, вже з тої сторони зробив і з цієї поприхоплював. І так, напалили ми двадцять два градуси і вже ми поставили борта. Вже пропроварювали. Так, туди далеко йти. Тако покажу сплошняком. Проварили. Низ ми проварили ось такими полосками, такими проварками. Тут я зачистив, звідти і звідти прихопили. І ось тут теж тако знизу до верху. Теж проварив.
От. Сьогодні ще маємо ґрунтувати. Ось цей передній борт, низ маємо ґрунтувати. Праця працею, але дочекалися ми обіду. У нас варенички з домашньою сметанкою і по традиції каркаде. Колотимо ми вже ґрунт. От взяли трошки ґрунта. У нас то в такій обочечці. Ми знайшли такий ґрунт. Дуже ним довольні. Правда, там зараз. Тут, ага. Фарба пром і так далі. Хто там хоче, то зупинити, подивитися. І приступаємо ми до ґрунту. Тут, так як знімав, вже тепленько, напалилося. Передній борт у нас готовий. Тут все за... зачистили. Ту пилюку здули. Ось цей борт у нас сьогодні теж на ґрунтовку. Кіт, ти чого м'явкаєш? Так, коло труби у нас тримається температура під тридцять. Але метал, метал ще холодний. Ще почекаємо з годинку. От. І наносимо ґрунт з самого, з самого низу зараз покажу, як то туди залізти. Зараз я фонарика включу. Плануємо ось верх погрунтувати. Вся платформа у нас не погрунтована. Ми поприхоплювали, порозварували її, ту платформу, але ще не ґрунтували. Зараз до циліндра підключаємо воздух, воздухом піднімаємо платформу, підпираємо і ґрунтуємо. Погрунтував я низ платформи, передок трошки теж там, що достало. Ось така о пиль в нас. Сердечко, шлукс. О, така пилюка від того ґрунта. Куски. От. Ось так воно все свіженько виглядає. Намучився, налазився. Будемо зараз, от під, підключили шланга, будемо зараз воздухом опускати донизу, красити перед борта. І задній борт теж вон зараз витримо від того ґрунту, від пилі. І будемо красити. Ось такий у нас результат. Як воно гарно все поміняло.
Все в такій от пилюці. Так, тут задка, передка, що міг, то достав. Ось так. Вроді ж подоставав трошки. От зараз красимо вперед борта, ось тут. І на сьогодні все. Тут пилюка. Спецефект. Ось такий результат ми добилися. Погрунтували переднього ще борта. Ще за ним я достав, щоб погрунтувати ще більше. Тут все позаливав, все гарненько з цієї сторони. Тут шви як залилися, то ще краще стали. Ще плюс краска, та й буде воно супер. Ось так воно виглядає. З тої сторони теж, а заднього борта вирішили не ґрунтувати, ще пилюка. Вже раз згортали пилюку. Заднього борта рішили не ґрунтувати через те, що маємо там ще його. А де то він подівся? Маємо ще його там позатирати. Ну, ще, ще коло нього є робота. Плюс завіси, плюс там ті клямочки ззаді. Це все ще треба коло нього робити і зачищати. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Всім до побачення.